Нещодавно Джон Сіна здійснив хілтьорн, на який чекали так довго, що вже й перестали чекати. Це однозначно одна з найбільш шокуючих подій в історії W W E, яка точно запам'ятається назавжди. І сьогодні я згадаю інші пам'ятні та по-справжньому шокуючі хілтьорни з історії W W E. І шок – це те, що буде головним критерієм відбору кандидатів. Тут не буде довгих поступових переходів рестлерів із фейси у хіли. Ні, все, що тут буде, відбулося різко, неочікувано та дійсно шокувало глядачів, навіть якщо мало під собою певні логічні підстави. І першим випадком у нас буде Шон Майклс проти Марті Джанетті. Це далеко не найбільш епічна подія в історії W W E, але все ж яскрава та вагома. Саме цей епізод став прикладом для багатьох наступних. Шон Майклс та Марті Джанетті багато років були командою під назвою Рокери, і наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у них виникли певні розбіжності щодо майбутнього, які вони мали владнати в гостях у Брутуса Біфкейка. Марті сказав Шону зробити вибір, чи він йде, чи вони залишаються командою. Шон подумав і залишився. Потиснув руку Марті, вони обнялися, щасливі почали разом позувати глядачам, а потім Шон влупив Марті Sweet Chin Music. Після чого Шон ще й кинув Марті через скляну вітрину. Знайомий стиль? Ви точно бачили його багато разів. Рукостискання, обійми, посмішка, а потім різкий та нищівний удар в щелепу. Ну або ж в яйця. Цей сегмент став шаблоном для майбутніх поколінь, який показував, як робити дійсно шокуючі речі в реслінгу. А ще він показав, як сильно можна підвищити ефект, якщо за мить до цього показати, що все добре. Від помірного переходимо до максимально епічного та шокуючого. Стів Остін на Wrestlemania сімнадцять. Легендарне протистояння Стіва Остіна та Скелі отримало чергове продовження у мейн-івенті Wrestlemania сімнадцять. Це був найбільш гарячий матч в історії реслінгу, про що ми ще поговоримо пізніше. Ближче до кінця матчу до рингу чомусь прийшов уже раніше побитий Вінс Макмен, який ще більше всіх здивував, коли завадив Скелі утримати Остіна. Коли Скеля погнався за Макменом, це призвело до того, що Остін привів йому підніжжя Скелі, але не зміг утримати. Тоді Остін показав Макмену принести йому стілець, а потім наказав вдарити Скелю, поки сам його тримав. Остін користується допомогою Макмена? Остін та Макмен працюють разом? Два найбільші вороги в реслінгу попередніх років? Що? Це щось дуже нове та несподіване, але ще трохи незрозуміле. Та все стало чітко зрозуміло одразу після завершення матчу. Після серії нищівних ударів стільцем Остін нарешті утримав Скелю та переміг. Стів взяв пояс, підійшов до Макмена, подивився йому прямо в очі та потиснув руку. Стів Остін потиснув руку сатані. Тепер вже ясно, що Остін та Макмен працюють разом. Протистояння Остіна та Макмена завершилось абсолютним шоком для мільйонів фанатів реслінгу. Це завершення досі не подобається багатьом фанатам реслінгу, а тоді це призвело до майже моментальної втрати півмільйона глядачів, а далі ще більше. Переносимося у дві тисячі п'ятий рік та починаємо наше занурення у справжній мексиканський серіал, де Eddie guerrero зрадив Рея Містеріо. Едді та Рей були командними чемпіонами, у яких з'являлося все більше суперечностей. Вони провели матч між собою на Wrestlemania двадцять один, вони завадили одне одному утримати матч за титул чемпіона W W E, Зрештою, вони навіть втратили титули командних чемпіонів. Але здавалося, що всі конфлікти завжди залагоджували. Після матчу напарники потиснули одне одному руки. А після серії непорозумінь у турнірі претендентів вони продовжили бути командними чемпіонами. А після втрати командних титулів вже наступного тижня вони вийшли на матч реванш проти ем ен ем. Здавалося, що все добре. Але це тільки здавалося. В матчі Едді відмовився приймати тег від Рея та залишив того битися на самоті. А після поразки Рея Едді напав на нього та жорстоко побив. Едді значну частину своєї кар'єри був хілом, але це був зовсім інший типаж. Він був дрібним, слабким та хитрим хілом. А тут Едді був справжнім дияволом. В його очах було видно безмежну злість та ненависть до Рея. Цього ніхто не міг очікувати, і це по-справжньому шокувало та злякало глядачів у залі. Нікуди не відходимо від Рея Містеріо та одразу ж пригадуємо, як у дві тисячі дев'ятому на нього напав його інший друг Батіста. Рей, Батіста, Сі Ем Панк та Андертейкер були у чотирьохсторонньому матчі за титул чемпіона W W E. У ході матчу Рей розірвав утримання від Батісти, що сильно розізлило останнього. Після матчу двоє друзів разом давали інтерв'ю, де Рей сказав, що вони обидва були близькі до перемоги, що остаточно зірвало дах Батісті. Дейв заявив, що не вони були близькі до перемоги, а що саме він був близький до перемоги, а Рей забрав у нього цю можливість. Після чого Дейв попередив Рея, що вони більше не друзі, та що тепер вони будуть битися, а тоді виконав обіцянку та побив Рея, незважаючи на благання останнього. Черговий шокуючий хілтьорн, який до матчу важко було уявити, а після матчу дехто навіть підтримував. Що? Ну а Рею Містеріо варто краще обирати собі друзів. Наступний хілтьорн цікавий тим, що він одразу для двох учасників – Тріпл Ейча та Ренді Ортона. Перед SummerSlam дві тисячі тринадцятого сюжет до матчу за титул чемпіона W W E розвивався навколо того, що Деніел Брайан не гідний бути в такому матчі та не гідний бути чемпіоном W W E. Вінс Макмен всіляко старався усунути Брайана від матчу, але Тріпл Ейч став на його захист та гарантував, що Деніел буде в матчі. І щоб все пройшло чисто, він призначив себе самого рефері поєдинку, щоб особисто все проконтролювати. І все дійсно пройшло чисто. Деніел Брайан чисто переміг Джона Сіну, вони потиснули одне одному руки, Тріпл Ейч також привітав Деніела, зі стелі полетіли конфеті, Деніел Брайан тріумфує. Але до цього свята приєднується непрошений гість Ренді Ортон з кейсом Money in the Bank. Однак Ренді не наважується реалізувати свій кейс. Здавалося, для чого б він тоді вийшов? Аж раптом Тріпл Ейч проводить Брайану педігрі, а Ренді прямує на ринг. Розпочинається новий матч, один, два, три, і Ренді Ортон новий чемпіон W W E, якого Тріпл Ейч нарешті щиро вітає з чемпіонством. І якщо не брати імена учасників та рівень шоу-контенту, то це, можливо, найкраще поставлений хілтьорн. Тому що це не зробили в матчі, це зробили пізніше. Весь місяць розкручували історію, що щось може піти не так. Але Брайан таки переміг. Він відсвяткував цю перемогу, а ми разом з ним. І все, це вже фінал історії, можна пускати фінальні титри. Хтось точно вже вимкнув шоу, бо думав, що побачив все, що треба побачити. Але потім все ж відбувається підстава від Triple H, і Деніел Брайан таки програв, а разом із ним програли всі ми. Ми відсвяткували цю перемогу, але у нас її забрали. Дуже майстерно. Triple H також відзначився наступного року, тому що завжди є план Б.
Щит з'явився у W W E як найманці. І нехай вони й називали себе братами, але всі знали, що рано чи пізно команда розпадеться. Але ніхто не чекав, що це відбудеться саме так, як відбулося. Всі очікували на внутрішній конфлікт у колективі. Цю тему розвивали на початку року, але тоді все владнали, а вже всередині року момент зради конфліктів не було взагалі. Всередині щита була ідеальна гармонія та порозуміння. І тут нізвідки зрада від Ролінса, після того як щит повністю розбив еволюцію. Сет просто продався Тріпл Ейчу без жодних особливих причин для цього, просто тому, що так краще для бізнесу і для Сета Ролінса. І наш наступний випадок — це продовження цієї історії. Через кілька років хлопці помирилися та знову об'єдналися, але доля знову їх розбила. До Романа Рейнса повернувся його рак. На початку одного з випусків Raw Роман здав титул чемпіона, оголосив глядачам про свою боротьбу та пішов лікуватися. На рампі його зустріли його побратими Сет Ролінс та Дін Емброуз. Обидва зі сльозами на очах провожали свого друга на головний бій його життя. В той же вечір Сет та Дін захистили титули командних чемпіонів, і після матчу Дін напав на Сета. І це просто вау. У всіх глядачів єдине питання, яке одразу озвучив Майкл Коул. Чому в цей вечір? Чому саме в цей вечір? Сам факт цієї зради ще можна зрозуміти та прийняти, вона не так сильно дивує, але чому саме в цей вечір? Вечір, коли Роман Рейнс покинув W W E, щоб лікуватися від раку, один його друг вибив лайно з іншого. Фанати щита були не те що розбиті, вони були знищені. Дін Емброуз просто розчавив їх, а інші глядачі були шоковані просто тим, що це відбулося. Це той випадок, коли думаєш, що цього вечора точно не трапиться жодного лайна, але воно таки трапилося. Подякуйте за це Вінсу Макмену. Не менш неочікуваний turn Домініка Містеріо у дві тисячі двадцять другому. Від матчу Еджа та Рея Містеріо проти Балора та Пріста очікували будь-чого, але ніхто не очікував, що Домінік засандалить по яйцям Еджу, а потім ще й вдарить батька. Це настільки неочікувано, що аж смішно, ну бо який Домінік Містеріо? Це ж наша бубочка, ну що він може зробити? Ну хто зробить на нього ставку? Ну були в нього непорозуміння з Еджем і батьком, ну то й що з того? Це ж тільки перед матчем інтригу розганяли, а так то все буде добре. Але не все було добре, тому що Домінік Містеріо дав вогню. Така добірка на сьогодні. Пишіть у коментарях, який turn вам подобається найбільше, також пишіть про випадки, які я не згадував.